Президент Зеленський говорить, що стеля ціни на продаж російської нафти має становити $30. Європейці поки що нібито готують ухвалити пакет санкцій, де ця стеля буде становити $45. Ну і так само 77 суден тіньового флоту внесуть ще до цього санкційного списку. Як ви розцінюєте от наступний пакет санкцій, наскільки він є сильним, рішучим з боку наших партнерів?
Ну, як кажуть, краще це, ніж взагалі нічого, тому треба і це цінити, так би мовити, ці санкції. Хоча, звичайно, вони нам здаються, ну, скажімо, недостатніми, але ми постійно забуваємо, що у нас одна мета, ми боремось за виживання, європейці борються за неможливість Росії напасти на Європу протягом найближчих там 5-6 років. І це різні, на жаль, задачі, так би мовити, так. Санкції, проблема санкцій в тому, що, по-перше, вони діють не одразу, але це проблема, звичайно, це виявилась проблема не тільки наших спеціалістів по санкціям, в цьому я не дивуюсь абсолютно. Ми пам'ятаємо, як заповнював етери України постійні прогнози, що Росії залишилось півроку існувати, що ось-ось вона завалиться, але і європейці трохи, ну, недооцінили глобалізацію. Ну, тобто це все достатньо в експериментальному полі відбувається. Санкції, які діяли, по-перше, діяли на менші країни значно в розмірах, по-друге, в інший історичний час. І порівнювати, наприклад, Росію з Іраном, який там 40 років потерпає від санкцій, не можна, в принципі, так. І Іран почав, ну, зовсім в інший історичний період. Це початок 80-х санкцій, ну, зовсім інша економіка була світова. Бо бачимо, що ця глобалізація, проти якої виступає дуже часто, риторично виступає, звичайно, Росія, так, вона навпаки зробила з Росією більш гнучкою її економіку, так, і можливість от ці санкції пропускати через себе. Хоча, знову ж таки, звичайно, вони діють. Звичайно, вони діють. В довгостроковій перспективі у Росії просто величезні проблеми. І, до речі, чим повільніше вони діють, тим ефективніше вони будуть, звичайно, на своєму піку, і тим важче Росії буде оговтатись, і це буде її вихід, якщо він взагалі буде відбуватися з санкцій, з впливу санкцій, буде дуже довгим. Але нас це, на жаль, чи на щастя, чи не знаю навіть як сказати, нас це не задовільняє абсолютно так. Ми хочемо швидких таких санкцій, але тут інша проблема виникає дуже серйозна. Європейці не хочуть, щоб ці санкції били дуже сильно і по ним.
Ми повинні розуміти, що ціни на нафту, ціни на енергоносії, чим вони будуть більшими, тим вирогідніший, як ми зараз бачимо, прихід, там, наприклад, правопопулістів до влади в європейських країнах. І вони теж це усвідомлюють абсолютно.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Поки що зараз те, що ми бачимо, там в Польщі, що відбувалося, в Румунії, там в деяких інших країнах, воно це все-таки напівпроблема. Серйозніші проблеми будуть, наприклад, через рік-два можливі, якщо у Франції прийде представник правих сил, ну там хтось, чи сама Ле Пен, якщо зможе, бо вона зараз ну, не може приймати участь в президентських виборах, чи хтось інший. Є ще Німеччина, в якій може відбутися якась парламентська криза, грубо кажучи, так, розпад Бундестагу і прихід до влади альтернативи для Німеччини в коаліції з кимось. Так? Тобто це все такі ризики, вони пов'язані зі страхом європейців, певної частини європейців, в тому, що ця війна є чужою для них, а вони не бояться. Ну, як Орбан буквально вчора чи позавчора дав інтерв'ю, так, що Росія не буде нападати на НАТО, вона ледве там справляється з Україною. Тому тут, ну, це, так мовити, нова така фішка російська, так, яку вони будуть, звичайно, розганяти, що в них сил не так багато, тому не треба нас боятися. Ми хочемо тільки Україну. Ви не хвилюйтесь, ми Україну доб'ємо, вас ми торкатися не будемо. Так, і це, звичайно, буде поширюватись. І я до чого? Це все, ці економічні санкції, звичайно, не повинні, з точки зору європейців, дуже сильно бити по європейському споживачу. А щодо конкретних цифр, 30-40 доларів, так, ну це вже тоді, коли вводили 60 доларів, ми виступали теж, здається, чи за 40, чи за 30 доларів, так? Тобто, ну, зараз ситуація стала краще з точки зору того, що нафта сама, так би мовити, дешевше, і можна опустити цей бар'єр до 40 доларів чи до 45 доларів. Це все одно, звичайно, б'є так чи інакше по можливостям Росії. Не вбиває їх, їм вистачає на багато речей і на воювати, але в перспективі, ну, спеціалісти все ж таки кажуть, що якщо не торкатися, дуже сильно не урізати соціальну сферу, не урізати інші бюджетні, господи, як це сказати, бюджетні витрати, так, російські, то через деякий час, ну, просто грошей через рік-півтора може не стати на ведення війни.
Пане Олексію, напередодні відбулося засідання Ради безпеки Російської Федерації, про яке так багато говорили, нібито воно анонсувалося, що ось таке вже засідання буде, ну таке вже масштабне. Хоча про який масштаб говоримо, якщо там є стала кількість членів Радбезу. Ну, власне, сенсації там не відбулося, не оголошував Путін якоїсь загальної національної мобілізації, говорив переважно про традиційні цінності, про духовні цінності, про ці скрепи. Інститут вивчення війни американський, вивчивши його промову, робить висновок, що Путін хоче зосередитися переважно на використанні так званих військово-патріотичних програм для молоді і ініціатив влади для просування російського націоналізму. Ну, враховуючи, що війна може бути затяжною на роки, Путін готує наступні покоління. Що нам варто розуміти про це засідання Радбезу і чому воно так анонсувалося, чи не знаю, чи це вже ми самі собі щось там понапридумували, щось домислювали от в цьому засіданні?
Ми дуже часто живемо в російських наративах, і на нас впливає це постійно. Ну, так як от буквально на днях це відбувалося, це наратив російський, що наступний ракетний обстріл, там, шахедний обстріл, це помста за літаки стратегічні. Так? Це, ну, це чисто російський наратив. Таке враження, що, тобто, росіяни нас не хочуть знищити просто так, так? Їх головна мета не в цьому, а вони за щось мстяться нам, так? Ми щось погане зробили. Це комплекс меншовартості, який нам властивий, в принципі, і він знов нам нав'язується. Так само ми чекаємо засідання Ради, не знаю, що він там, якщо, хочу сказати всім українцям, якщо наступний день буде апокаліпсис, його оголошувати не будуть. Тобто це не буде. Якщо Путін вирішить ліквідувати, знищити Україну ядерним ударом, він не буде про це, так би мовити, там сильно попереджувати і проводити засідання. Так само він не буде Якщо він захоче проводити мобілізацію загальну в Росії, так, ми це побачимо не по засіданню Ради, а по іншим абсолютно заходам, так. Це серйозне випробовування для російської держави, яке вона може не витримати, просто не витримати, так. Ми бачили, які, ну, скажімо, таке напруження було для всієї державної структури в Росії в 22-му році, коли вони тоді часткову мобілізацію проводили, де треба було мобілізувати, ну, в принципі, достатньо маленьку частину, тобто 300 тисяч. А якщо мова буде йти про мільйона, півтора, два, три мільйони, ну там, я думаю, що зовсім інше буде. Якщо взагалі Путін на це піде, бо це зовсім інша війна буде, абсолютно.